І залітаємо з такою підлогою. Крутіший, крутіший варіант підлоги ми реалізували з переходом, із заходом. Чиста подрізочка. От. Ну, тут темно, бо тут економлять світло, немає, нема світла. Ось ці штучки. Ось так це все виглядає. Там теж декорчик. Так, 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 так. Тут ми підійшли. Тут ми состикувалися, це вже інша плиточка пішла, виходить звідси. От, і пішло, поїхало. Там чистенько, гарненько. Везде підігнались, підійшли, двері зійшлись і зайшли сюди.